Дня, ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. На дні колоди карта блоку. Хочеться поговорити про те, що почуття мого партнера щодо мене, істинні почуття та істинні наміри. <clears throat> Так, давайте подивимося, подумайте про себе, подумайте про вашого партнера. І будемо дивитися істинні наміри, почуття. <clears throat> Хто до мене прийшов? Ви. Далі. Ваш партнер. Що між вами? Почуття. Давайте, хочу прям таке почуття, наміри і дії. Тому що обіцяти не значить одружитися. Сюди хоче дві карти. На дні колоди карта туз пентаклів, що каже про те, що буде дан іще один шанс комусь із вас. Правда? Можливо, в цьому партнерстві. Поїхали. Хто ви в мене? Ви в мене людина, яка поставила якусь крапочку, яка заморилася сидіти в ілюзіях, яка, поставивши крапку, знаєте, як захистила якийсь свій ресурс власний, яка дуже довго просто, можливо, чекала, не спала ночами, яка чекала, сама не знала, чого вона чекає, якій нагородили сказок. І вона в них прекрасно таки вірила, тому що вона чиста. Так, і зараз десяточка мечів каже про те, що ця ситуація закрилася. Ви захистили щось своє і припинили щось. Хто ваш партнер? Ваш партнер, дивіться, дві карти пажів каже про те, що людина, яка не дуже серйозна, яка діє як дитина, тут саме по жезлам, по сексу і по кубкам, по почуттям. Не бачу в намірах стабільності, бачу, що людина, знаєте, як обирає між головою та серцем. Можливо, між двома своїми головами, розумієте? У чоловіків дві голови, от він обирає. Отак, я вам скажу. Оце ваш партнер. Так. Про що закохані, хочу сказати, запитати. Про те, що, знаєте, що він начебто обирає, як виконати своє якесь бажання. Поїхали. Що між вами зараз? Між вами зараз якийсь рух вперед після прощання. Тобто ви попрощалися по десяточки мечів, він це розуміє, і в нього починає горіти, <clears throat> вибачте, п'ята точка. Він починає шевелитися і думати, проявляється, буде навіть проявлятися навіть по королю. Як важливий, почне брати обов'язки. Тут дві карти жезлів, каже про те, що почне брати обов'язки, можливо, навіть вже бере обов'язки, бо розуміє, що втрачає вас. Розумієте? З пажа різко виростає в короля. І знову ж таки, і там, і там жезли – це сексуальне бажання, це влічення, це бажання добитися вас, те, що уходить із рук. Розумієте, про що?
Так, підказочку візьмемо, і підказочка карта блоку, кажу, далі не питай у мене. Так, зрозуміла. Що ще у нас буде? Так, давайте. Почуття його щодо вас. Почуття, дівчатки. Він почувається зрадженим. Це людина, скоріш за все, з вашої сім'ї, тому що ви випадаєте нарешті королевою пентаклів. Він вважає вас стабільною своєю. Він вже звик до вас, як йому комфортно, як йому класно. Щоб вам було видно. <clears throat> І карта зради. Давайте запитаємо, про що саме зрада? Про що саме сімка мечів? Про те, що він до вас мало рухався, не рухався, можливо, взагалі. Про те, що пора не сидіти, звісно, дійсно таке в ілюзіях, а треба вже, можливо, ваше якесь бажання було, елементарно, заміж ви хотіли, а він вас не брав, розумієте, офіційно, наприклад. І ви розумієте, що так вас більше не влаштовує, ви хочете жити так, як ви хочете. Він для вас головний імператор, і він так і вважає, розумієте? Вважає, що ви... Про що? Знаєте, скриває, що хотів з вами тільки насолод, буду вам, щоб ви бачили. Хотів з вами тільки насолод, його так влаштовувало просто. Боже, це в мене такий поток, мене так аж не встигаю просто всі свої думки озвучити. Тараторю. <clears throat> Так. Знову ж таки, почуття. Вважає вас загадкою. Вважає, знаєте, що ви десь тримаєте якусь таємницю, що ви все не дорозказуєте йому. Вважає себе головним чоловіком у вашому житті, а вас стабільною жінкою. І не розуміє, чому, що вас може не влаштовувати? Де ж та ілюзія, розумієте? Де ж ті воздушні замки? Так, ще почуття, дівчатки. Оглядується в прошле, знаєте як? От коли його все влаштовувало, знову карта блоку, про що місяць? Розкажіть нам, будь ласка. Знаєте як? Також хоче від вас якоїсь ясності, дівчатки. От хоче, знаєте, оглядується, начебто у вчорашній день і розуміє, що вчора ж все було прекрасно, що ж сьогодні її не влаштовує. А вас таке дійсно не влаштовує карта блоку. І думає, де він совершив ошибку. Склоняє перед вами свої коліна, хоче прояснити це. Тобто, ну, це вже добре, що людина хоче розуміти, що не так. Почуття. Давайте наміри щодо вас, дівчатки. Намір щодо вас. Буде вашим стабільним чоловіком, переведе вас на новий рівень, це прекрасно, в кого не було пропозиції. Чекайте пропозицію, десятка кубків, наміри. Готовий робити вас щасливою. Хто ж це так, дівчата, поставив кого в позицію, що змусили хлопця? Ну, в хорошому смислі слова змусили. Правильно, свої кордони – це дуже важливо. Кожна жінка достойна бути щасливим у шлюбі, але саме в щасливому. Розумієте, наміри, ще раз вам кажу. Запропонує вам стати вашим стабільним чоловіком, запропонує вам Перевести відносини на новий рівень. Якщо ви просто були зустрічі, він вам запропонує сожительство. Якщо сожительство, він вам запропонує шлюб. І це приведе вас до щастя. І його так само це приведе до щастя. Запропонує вам всі благості емоційні, розумієте? Наміри. Давайте. Ось хоче вашим бути королем кубків. Знову карта блоку. І от, знаєте, блокується. Для нього це дуже страшно. Блокує сам себе, хоче, от намірюється, не знає, це просто для нього. І розуміє, що не хоче втратити цей шанс з вами, розумієте? Знаєте чому? Тому що ви така зараз класна, ви от відстранилися, приберегли свою енергію по сімочки жезлів. І знаєте, як от він бачить, наскільки він може вас втратити, наскільки він все-таки втрачає таку прекрасну жінку. Може втратити, розумієте? Потребує шанса. Класно. Чоловік кубковий, з любов'ю. Давайте ще хочу наміри. У мене аж мурашки, дівчата. Сила. Захоче, щоб ви були тільки його. І зразу кажу, йому це нелегко дасться. Але і знову карта справедливості, знаєте, це для нього якийсь навіть урок від Всесвіту на... Хочеться сказати грубо, але не можу сказати грубо на камеру. Знаєте, це як провірка його на вшивость. Він розуміє, що він повинен вирости. І що ви заслужуєте, от не заслужуєте, не так, що ви заробили бути жінкою. І більше це навіть урок не для вас, бо ви підете далі і знайдете собі того, хто вам запропонує, а це урок більше для нього. Так, не може рухатися, дуже боїться. Розуміє, що треба, але, знаєте, по-дитячому хоче собі ще щось прояснити. Буде рухатись, дівчатка, не хвилюйтеся, буде сонце зійде. Добре, поїхали. Для всіх, кому актуально, дівчатки, нехай буде во благо. Треба побувати замужем хоча б один раз. Це я так вважаю. <laughs> Далі, по діям. Поїхали. По діям, дівчатки, буде вкладатися. Дивіться ж таки, знову. Знову ж таки, знаєте, людина привикла по пажу, по дитячому. І от, знаєте, вкладатися буде на троєчку, я вам сразу кажу. Не чекайте, що він прям прийде вам і там вам карточку положить вашу і все інше до вашого карману. Ні. По трійки пентаклів і по трійки кубків. От буде, знаєте, як начебто вчитися з вами рости. По справедливості, знову ж таки, йому це буде важко даватися, і карта справедливості, знову таки, про юридичні питання, про те, що запропонує і по діям запропонує офіційний шлюб. І знаєте що, і от кажуть, що ну не дуже він цього хоче. А чому він не хоче? Чому четвірка кубків? Дівчатки, дуже боїться. Чому? Дуже боїться себе, можливо, в чомусь обмежити. Боїться, що будуть якісь конфлікти з вами. Можливо, ви... Дівчатки, все одно буде діяти. Переживає, можливо, знаєте, що ви от зазіхнете прямо на якусь його свободу от зараз. От чоловік, як кажуть, жінка в гражданському шлюбі, одружена, чоловік вільний. От він дуже боїться лишитися цієї свободи, лишитися цього кислорода, вибачте, по двійки мечів, по п'ятірки. Він конфліктує сам з собою, але знає, що треба це робити, розумієте? Буде рухатися одні трійки. Тобто в будь-якому випадку у вас буде ріст. Трійка кубків, трійка жезлів і трійка пентаклів. Буде вкладатися, буде намагатися скрасити ваші взаємини, розумієте, і буде рухатися. Молодці, дівчата.
Я рада, що ми ростемо. Чесно, ще хочу, ще як буде рухатися, дівчатки. Ну і маніпуляції також будуть. Але маніпуляції, знаєте, як із любові. Із любові, прямо начебто я до тебе із любов'ю, і все для тебе. Але давайте ще раз подумаємо, чи нам це треба дійсно. Дівчатки, треба, треба. Всім одного разу треба, я вам кажу чесно. З любов'ю по лицарю кубків, по двійки кубків з любов'ю також. І по карті мага буде ну, всі ваші бажання виконувати, розумієте? Так, про четвірочку пентаклів. Хочу, не можу, не можу. Боїться вийти з отшельничества, розумієте? От і втратити і вас боїться, і боїться, можливо, ці стосунки засвітити десь офіційно. Отак от, розумієте? Боїться <laughs> намалювати нове життя собі по шуту, от просто боїться вийти на новий рівень. Ну, це його страхи, нехай пропрацьовує, правда ж у нас все класно. Давайте візьмемо вам пораду, дівчата. Шикарний розклад, чесно. Так, дівчатки, ваша мрія здійсняється, навіть не буду нічого класти. Вам це, можливо, нелегко знову таки далося. Ви посіяли зерно і, будь ласка, збирайте свій урожай. Я вас всіх обіймаю, ви прекрасні, на особистий, будь ласка, в чергу. Всіх обіймаю, нехай кожне послання знайде своє серце. <laughs> Благодарю.